Привіт, мої дорогенькі дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти на таку тему. Нарешті ви вирішили сісти за кермо. Багато причин для цього є. Ну, по-перше, ви живете в мегаполісі, робота далеко, і тому добиратися до неї зручніше, звичайно, на своєму авто. У вас є діти, яких треба завести на гурток, в школу і таке інше. Потрібен комфортний шопінг, для цього теж потрібна машина, заїхати в якийсь великий торгівельний центр і все таке інше. Ну і нарешті основна причина – ви хочете стати самодостатньою жінкою, яка сміливо і впевнено водить авто. І зразу ж виникають дві проблеми. Ну, я би не сказала, що це проблеми, але все-таки два питання є. По-перше, це придбати авто, це найважливіша задача. І друге, це водійські права, вибір автошколи. Розпочнемо з другого питання. Автошкола. Ну, повинна вам зразу сказати, що особливо вибирати не потрібно. В плані того, що в основному треба зосередитись на тому, щоб вам було зручно добиратися, і вона була не на дуже такій великій відстані. Чому? Я поясню. Справа в тому, що закінчивши автошколу, навіть якщо ви пройдете з інструктором практичні заняття, якщо ви вивчите всі абсолютно знаки і здасте на відмінно тести, все рівно ви вийдете стерильним водієм. Стерильним в хорошому плані, тому що в голові у вас будуть тільки знаки, а як боялися ви авто, як не вміли ви технічно ним користуватись, так все і залишиться. Ну, нічого дивного в цьому немає, тому що і університети, які ми закінчуємо, ми виходимо просто з теоретичними знаннями, і все таке інше. Ну, нічим це... Автошкола є школою. І друге питання – це питання вибору авто. Це дуже серйозне питання. В цьому допоможе в першу чергу Google. Ви сідаєте на форуми, ви читаєте, про що пишуть жінки, які зручні машини, які комфортні, які бюджетні, і все таке інше. Дійсно, вибір авто залежить від вашого бюджету. Най...
Суперовіше таке вирішення цього питання – це придбання авто в автосалоні. Це нове авто з гарантією, і це попадання в яблучко. Але не завжди це підходить по бюджету. Що ми робимо? Що би я порадила? Авто вибрати з першого разу неможливо. І тому я вам раджу записатися на тест-драйв. Ви повинні відчути, от подобається вам ця машина, от зручно в ній сидіти, от подобається вона вас зовнішньо. І тоді ви зрозумієте, це ваше авто чи ні. А потім ви вирішуєте, це буде нове авто чи авто БУ. БУ авто теж вибирати не так страшно, як здається. На сьогоднішній день не обов'язково знайти якогось фахівця, який би їздив за вами хвостиком і платити йому кошти за те, що він буде їздити з вами на С Т О, дивитися його, якісь висновки давати. Не обов'язково. Можна просто в офіційного ділера. Наприклад, ви, ваш вибір пав на Ford, на Nissan і таке інше. Ви просто цю послугу замовляєте в офіційного ділера. Вона коштує не більше двох тисяч, вам протестують як технічний стан машини, так і зовнішній, мається на увазі, була вона в Д Т П, бита, ремонтована і таке інше. І оце самі основні питання, які ви повинні для себе вирішити після того, як прийшло отаке бажання нарешті стати жінкою водія. В наступному своєму відео я можу навіть вам розповісти, яку альтернативу можна вибрати офіційному ділеру, тому що є, от я проживаю в Києві, і в місті Києві є декілька таких С Т О, які зарекомендували себе дуже порядними, дуже професійними і, я би сказала, навіть дуже бюджетними, які можуть теж допомогти у різних питаннях, в тому числі і технічні. Особливо жінкам. Вони з великим розумінням ставляться до цього. Все, поїхали!